Ми народилися в містах, які не покажуть в кіно. Нас тягне у місця, куди не заходив ніхто. Кажуть, що життя на смак як вино. Кажуть, що життя на смак як вино. Я стояв проти повного місяця. Він відбивався в калюжах.
Всім привіт! Починається новий навчальний рік, і сьогодні ми на посвяті. Вітаю вас, першокурсники!
Повітря легко напру.
Привіт! Розкажіть, будь ласка, який ви факультет?
Привіт, я економічний факультет.
А ти?
Теж економічний.
Скажіть, будь ласка, ви не розочарувались в нашому університеті?
Ні, звичайно, я завжди мріяла потрапити саме в Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, так як в мене, ну, сестра старша навчалася тут на юридичному факультеті. Ну, особисто я вважаю, що цей університет, наш університет, в якому вже я навчаюсь, є найпрестижнішим в Луцьку і взагалі в Україні.
Дякую, ми тебе підтримуємо. А ти?
Я ну просто безмежно радий, що я сюди поступив. Тут дуже багато класних людей, з якими я одразу наладив добрі відносини. І ну, ну я дуже переповнений емоціями і буду радий тут навчатися.
Макс, будь ласка, ти вже в студраді який рік? Не перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, да?
<laughs> Так.
Магістр вже.
Магістр.
Скажи, Макс, як тобі такий наш університет?
Скажу. Скажу дуже круто. Я скажу, що це найкращий університет, я вже в цьому казав, я вже в цьому переконався. І я буду з гордістю носити ім'я, що я закінчив цей університет і що я тут саме навчався. І це самі найкращі роки. І я хочу, щоб кожен студент не був байдужий до своїх студентських років і відкривався тут, бо тут всі умови для цього. І хочу, щоб вони були дуже такі класні і класні, круті, бомбезні, як ми.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам наші першокурсники?
Чудові, неймовірні, розумні, творчі. І маю надію, що будуть ще розумніші, ще творчіші після навчання в нашому університеті. Бажаю їм успіхів і нових вершин.
Дякую.
Дай мені руку, глянемо разом, як усе навколо стане папером і розпалим іскру. Будемо дивитися, як стануть вітром площі, будинки, вокзали, і крокуючи крізь дим натикатися на людей. Замість вигуків і новин грають пісні Курта Кобейна. Так, я, мабуть, маю маніакальну манію максималізувати нормальна стадія. Нема обману, мене майки магія, почуваюся немов куля барабанія.
Залишимо все неважливе вогні, а тоді пропадем, тоді пропадем до першого ранку з дощем. Шукай нас там, де ніч, п'яна минулим днем, а літаки єдині, хто стежить, як ми живем. Губитися у містах, кричати карпе дієм. Губитися у містах, кричати карпе дієм. Шукай нас там, де ніч, п'яна минулим днем, а лінії метро не розкажуть, як ми живем. Губитися у містах, кричати карпе дієм. Губитися у містах, кричати карпе дієм.